Я зараз, знаєте, звідки я йду? Я тільки що робила свої перші в житті два огляди модельних будинків. Я відключила думку про те, що я ріелтор, який там наче робить відео, бо в мене колись була така думка, як би потренуватись. Зараз я це відключила, цю думку, я просто насолоджувалася самим процесом, розумієте? І сьогодні ми от якраз зараз поверталися з Волмарту, і я собі думаю, так, я ось попрошу, щоб мене на зворотньому шляху висадили на ем, ну, поблизу цих будинків, поблизу цих модульних будинків, бо вони ж в нашому ж ком'юніті, просто тільки при в'їзді. От. А сама вона поїде додому, а я залишусь і от похожу, познімаю. Велика дяка, Боже, велика їм дяка, що вона, вони зайняті, вони працюють, це ж не так просто. От, вони добре, хорошо. І я зняла один будинок, другий ремонтувався. Але ви знаєте, мені зараз поки що з головою достатньо цих двох будинків, двох відео, що я зняла. Мені сподобалося. І зараз в мене захват, оцей захоплення, мабуть, не просто із-за, із-за того, що я е, знімаю, е, із-за того, що я дивилася гарний будинок, там, чи я мріяла, що я їх куплю. Ні. А що я, ну, я сиділа в Києві, я сиділа в Софійській Борщагівці, я сиділа в Київській області у мами. І коли було важко, черговий обстріл чи ще щось таке, оці відео YouTube, вони мене так заспокоїли, вони відволікали, вони давали надію на те, що десь є мир, і ми теж дочекаємось того миру. От, я зараз почала, дивлюся, махати руками, я так розумію, що відео зараз стрибає тільки так. Ну, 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 боже, я вчуся знімати відео. Так, зараз хоч би свій будинок не пройти. От, але зараз у мене емоції, звичайно, зашкалюють. У мене зараз зашкалюють от емоції, що я, боже, ніхто не заважав. Я зайшла, я там була зовсім одна в тому будинку. Я не знаючи мови, ви розумієте? Шкільне, шкільна база мови. А в мене ще реально проблема, я коли хвилююсь, а я тут хвилююсь, буває дуже часто. От, коли я хвилююсь, я геть напроч забуваю навіть те, що я ну просто от my name спитаєте, що таке name, я буду тупити, стояти, що ви питаєте мене. От таке, розумієте? От, так що, отак от, да. Можете мене привітати.
Так, ладно, так от, скоріш за все, що я зроблю все-таки е, одне ціле відео, і, а може і три е, окремих. Тобто сьогоднішнє, це зараз запис, потім окремо е, запис з відео оглядом. Подивлюся. В будь-якому разі, на всяк випадок, я е, ще раз з вами попрощаюся, як завжди. І це мої слова прощання, там, які я намагаюся на кожному відео ставити, це не просто, аби, знаєте, аби як. Вони мають дуже великий сенс. Дійсно, миру, миру, всім нам миру. Україні особливо, тому що це моя рідна країна. Миру, любові, любові, добра. І всього найкращого. До зустрічі. Підписуйтесь і ставте лайки.